Дуже коротенький репортаж із Державного музею іграшки. Детальніше подивіться у мене на сторінці на Facebook. Починаю з експозиції, де представлені і мої роботи. «Містерія різдвяних прикрас» називається ця виставка в Державному музеї іграшки. Щойно закінчився мій майстер-клас, який ми проводили в укритті, бо була оголошена повітряна тривога. А це тільки одна зала мого улюбленого музею. Київ, Кловський узвіз 8. Обов'язково приходьте. Ви можете замовити екскурсії і одночасно після екскурсії або до екскурсії майстер-клас. Мої майстер-класи в грудні відбудуться тут ще у четвер, 26 та в суботу. В суботу, 28 числа о 14:00. Заходьте на сторіночки музею і в мій телеграм.